В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Напружена атмосфера залишається у Пєсках Донецької області. Прибори нічного бачення, спецзв'язок, авто та багато іншого потребують українські бійці. Детальніше у сюжеті.
Кожен день у волонтерів лунають дзвінки від наших бійців з проханнями щось привезти. В більшості випадків бійці потребують прибори нічного бачення та рації, автомобілі та колеса.
Очень много отзывов от наших ребят, от наших офицеров о действиях правого сектора в Песках. Они всегда очень <clears throat> с таким вот уважением рассказывали о том, что ребята в Песках держат очень сильно вот эту линию фронта, и что благодаря ним есть, ну, пока вот эта вот линия цела. Зная все это, мы тоже с очень большим уважением относились к этим ребятам уже как бы заочно. Вот, поэтому решили серьезно им помочь.
Поїздка до Пісків не була спонтанною. Волонтери готувались довгий час та збирали необхідні речі. Волонтери відвезли в Піски GSM-репітери для забезпечення зв'язку і автомобіль. Автомобілі у зоні АТО гинуть швидко, осколки знищують кузов, зачіпають двигун. Ремонтувати під обстрілом техніку практично неможливо. Також бійці потребують і прибори нічного бачення.
Командир першої штурмової роти 5-го батальйону ДУК правого сектору Подолянин дуже просив прибор ночного бачення. Була проблема, тому що вночі бійці не можуть слідкувати, там дуже, дуже поруч йде вже лінія сепаратистів, де вони за лісосмугою, зразу за Пісками. І вночі вони роблять вилазки в Піски, і хлопці не бачать їх. Потрібен прибор ночного бачення. Наш волонтерський центр займається саме добровольцями. Ну, можна сказати, чому саме добровольцями? Тому що ми бачимо мотивацію. Мотивацію таку, що хлопці хочуть воювати.
Волонтери допомагають добровольцям, тому що підтримки від держави практично немає. Щодня і щоночі лунають мінометні обстріли, наступи артилерії. Українські бійці – це опора нації, вони воюють за ідею, за нову кращу Україну. Тому ми маємо допомагати їм. Завжди для всіх бійців потрібно в необмеженій кількості чай, кава, цукор, печиво, цигарки, енергетичні батончики, засоби гігієни і багато іншого. Крім того, з боку бойовиків використовується устаткування, що глушить зв'язок. Вони глушать і мобільні телефони, і рації, і шифровані радіостанції. Залишається тільки один вихід – використати дротяний зв'язок. Правий сектор зараз розвиває телефонний зв'язок по кабелях. В зв'язку з цим у волонтерів є прохання до одеситів допомогти устаткуванням за типом міні-АТС і телефонними дротами.
Ще є можливість зв'язку через супутникових операторів, але такі засоби зв'язку не дуже мобільні, оскільки вимагають установки антени. Також важко їх настроювати, тому що для цього потрібні кваліфіковані спеціалісти. Ольга Кушніренко, Євген Мислівцев. ФАКТИ.
Президент України Петро Порошенко вніс до Верховної Ради законопроект щодо удосконалення нормативно-правової бази з питань проходження служби у військовому резерві в особливий період. Проектом закону передбачається залучення в обов'язковому порядку до проходження служби у військовому оперативному резерві першої черги військовослужбовців, які звільнятимуться зі строкової військової служби та військової служби за призовом з мобілізації на особливий період. Прийняття закону обумовлене необхідністю удосконалення системи забезпечення нацбезпеки в військовій сфері та підвищення здібностей ВСУ, інших військових формувань у контексті реагування на загрозу збройної агресії за рахунок більш ефективного використання військового резерву, йдеться в пояснювальній записці до законопроекту. Також вказується, що прийняття законопроекту дозволить створити правову основу для залучення до служби у військовому резерві військовослужбовців з бойовим досвідом, набутим під час збройного конфлікту на сході держави. Петро Порошенко підписав закон, який передбачає тимчасове до 1 січня 2016 року обмеження розміру пенсій певній частині працюючих пенсіонерів. Протягом 9 місяців вони будуть отримувати лише 85% належної їм виплати. Закон набуде чинності 1 квітня.
Пенсіонерам, що працюють, на 15% тимчасово скоротять державні виплати, які перевищують 1423 гривні. Тобто дане обмеження стосується тільки тих працівників, чия пенсія становить понад півтора прожиткових мінімума. Крім того, до кінця року тим, хто працює на посадах, що дають право на спецпенсії, не будуть виплачувати таку грошову допомогу взагалі. До таких змін одесити віднеслись не дуже добре.
Я знаю, конечно, это несправедливо. Пенсионеры работают из-за того, что не хватает на кусок хлеба.
Как я могу относиться? Плохо, конечно. Но говорят, что надо терпеть.
Проте хвилюватися пересічним пенсіонерам не потрібно, адже загалом пласт населення, на який будуть розповсюджуватися такі тимчасові заходи, це судді, прокурори, народні депутати та інші чиновники. З 1 квітня їм доведеться обирати або працювати далі і мати заробітну плату, або йти на пенсію і отримувати лише відповідні виплати. Тимчасовий закон про скорочення пенсій не розповсюджується на інвалідів першої, другої, третьої груп, учасників бойових дій та членів їх сімей, у тому числі антитерористичної операції. Крім того, протягом особливого періоду зазначені обмеження не застосовуватимуться для пенсій, щомісячних довічних грошових виплат особам, які перебувають на військовій службі, а також рядовому і начальницькому складу силових відомств. Ірина Рогозянська, Євгеній Мисливців. ФАКТИ.
Інформація щодо отруйної питної води в Одесі виявилася хибною. Неправдиву інформацію на спеціальному брифінгу спростувала начальник санітарно-гігієнічного нагляду обласної держепідемслужби.
Минулого тижня в Одесі всі кому не ліньки обговорювали чутки щодо забруднення води в міському водопроводі. Чутки виявилися неправдивими. Ніякого вірусу гепатиту А у питній воді в одеських кранах немає. Питна вода відповідає всім санітарно-гігієнічним нормам, визначеними державою. Таку заяву на спеціальному брифінгу зробила начальник обласної СЕС Катерина Вільянська. За її словами, водяна станція «Дністер», яка подає питну воду населенню Одеси, працює в штатному режимі. Там немає ні аварій, ні реконструкцій. До того ж, показники води контролюються на всіх етапах її забору санепідемслужбами і інфоксводоканалом.
Показники води контролюються постійно, починаючи з місця її водозабору в річці Дністер і закінчуючи водорозподільними мережами. За останні 2 роки жодного випадку виявлення у воді збудників якихось хвороб не виявлено.
На брифінгу також стало зрозуміло, звідки ростуть ноги у чуток щодо забрудненої питної води. Виявляється, в перших числах березня вірус гепатиту А і ротавіруси дійсно було виявлено, але не в питній, а в річковій воді Дністеру і річки Турунчук. За словами Вільянської, така ситуація штатна і завжди трапляється у сезон паводків, але боятися одеситам нічого.
Але річкова вода і вода, яку споживають люди, це дві великі різниці, як говорять в Одесі. До того, як попасти до споживача, річкова вода проходить багатоступінчасту очистку, обеззаражування і лише потім попадає до населення.
Окремо проводиться нагляд за водою в бюветах, вона теж без вірусів і придатна до споживання. Щодо самої санепідемситуації в Одесі й області, то вона утримується в межах дозволених норм. За останній тиждень із 6 по 12 березня навпаки спостерігається зниження захворюваності на кишкові інфекції серед усіх вікових груп. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Українська асоціація захисту моря від забруднення представила міжнародний проект «Комплексне моделювання управління землекористуванням». Естуарії Чорного моря у проєкті взяли участь державні установи, організації та університети, які спеціалізуються у галузі захисту екології прибережних районів, лиманів та річкових дельт Чорного моря. Які країни беруть участь у програмі, яку мету перед собою ставлять та як спеціалісти моніторять лимани Одещини, дивіться в сюжеті.
Головною метою проекту є установи, організації та університети, які спеціалізуються в галузі захисту екології прибережних районів, лиманів і річкових дельт Чорного моря чотирьох країн – України, Туреччини, Грузії та Болгарії – для запобігання екологічних катастроф, таких як деградація лиманів, створення передумов для залучення інвесторів і коштів, які будуть спрямовані на збереження екологічного розмаїття в Чорноморському басейні. У рамках проекту одеські університети, що спеціалізуються на захисті екології Чорного моря, мають змогу завчасно прогнозувати підвищення рівню води у лиманах до критичного відсотку. Зокрема, мова йде про Куяльницький та Хаджибейський лимани.
Для Куяльника такой прогноз дает возможность оценить величину как поступления поверхностных вод в водоемы, так и объем воды, который перехватывается ставками и водохранилищами в бассейнах лимана и в бассейне реки Большой Куяльник.
Організатори та учасники проекту очікують від програми обміну знаннями, забезпечення міцної інтеграції даних між експертами та зацікавленими сторонами Чорноморського басейну та просування у використанні прибережних дельт і поширення передового досвіду по всьому світу. Проте найважливішим результатом програми повинно стати запобігання екологічних локальних проблем у басейні Чорного моря. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Викрито групу осіб, які виготовляли та збували населенню фальсифіковані лікарські засоби. Правопорушники організували незаконний продаж підроблених ліків через аптечні заклади. Трохи пізніше до протиправної діяльності вони залучили свого знайомого, який мав досвід у сфері фармацевтичного бізнесу.
Інформація про те, що на Одещині діє група осіб, які займаються виготовленням та розповсюдженням лікарських засобів під маркою відомих виробників, надійшла до управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків кілька місяців тому. За даним фактом було негайно розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 321 «Фальсифікація лікарських засобів або обіг фальсифікованих лікарських засобів Кримінального кодексу України». У результаті вжитих заходів було встановлено, що зловмисники, реалізуючи свої злочинні наміри, підібрали та оснастили два приміщення для виробництва фальсифікованих лікарських засобів та налагодили постачання до Одеси необхідної сировини. Інвентар та медичне обладнання замовляли на спеціалізованому заводі та отримували каналами одного з поштових операторів. Крім цього, встановлено, що керівники цих аптек налагодили збут наркозалежним особам препаратів, що містять кодеїн.
Злоумышленники придерживались тщательной конспирации, в переговоры и деловые отношения вступали исключительно с проверенными субъектами, номера своих телефонов скрывали от посторонних лиц. По факту изготовления и оборота фальсифицированных лекарственных средств было начато уголовное производство и проведен комплекс следственно-розыскных мероприятий, в результате чего работники милиции получили данные, подтверждающие первоначальную информацию. Реализуя свои преступные намерения, фигуранты приобрели специализированное оборудование и наладили поставку в Одессу сырья и инвентаря, необходимого для изготовления фальсифицированных лекарственных средств.
Не дивлячись на добру конспірацію, уникнути відповідальності порушникам не вдалося.
С целью документирования преступной деятельности сотрудники милиции и прокуратуры провели 21 санкционированный обыск в местах изготовления и сбыта фальсифицированных лекарственных средств, в результате чего изъято более 5220 флаконов и 520 тысяч таблеток лекарственных препаратов с выраженными признаками фальсификации, почти 100 тысяч гривен и 4300 долларов США. Лекарственные средства на сумму около 300 тысяч гривен.
Кроме того, на адресах проживания и размещения производственных помещений правоохранители изъяли линию по разливу препаратов, пустую тару, наклейки, упаковочные устройства, банковские карточки, накладные, квитанции и другую учетную документацию.
Слід зазначити, що під час обшуку за місцем мешкання співучасника злочину з його оселі було вилучено вогнепальний пістолет, набої до нього та документацію, що підтверджує незаконну діяльність. Наразі слідство триває.
15 березня у свято Державної ікони Божої Матері Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський, благословив відправку гуманітарної допомоги мирним жителям Східної України. Продукти харчування, тривалого зберігання, дитяче харчування, медикаменти – це те, на що особливо очікують мирні жителі, які знаходяться в зоні бойових дій. Крім того, було закуплено велику кількість інсуліну на суму більш ніж 100 тисяч гривень. Нагадаємо, що за минулий рік на Донбас від Одеської єпархії вже було відправлено 3 машини гуманітарної допомоги загальною вагою понад 70 тонн. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. З благословення владики Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, протягом місяця в кожному храмі Одеської єпархії здійснювався збір гуманітарної допомоги для мирних жителів Сходу України. Не дивлячись на складне економічне становище в країні і зростання цін, парафіяни активно збирали допомогу для мирних жителів, які не змогли покинути зону бойових дій. Менш ніж за місяць спільними зусиллями духовенства і віруючих Одеської єпархії було зібрано більше 28 тонн найнеобхідного. Крім того, продукти привозили із інших міст України. Координаційний центр знаходився в Свято-Олексіївському храмі, де й формувався вантаж для відправлення на Донбас.
Господь сказал: призови в скорби, и я помогу тебе, утешу. Ближние – это наши братья, которые живут на нашей земле, которые нуждаются в помощи и в добром и частом взгляде, в слове, а тем более в продуктах первой необходимости, питания, медицинском оборудовании, медикаментах. А все это необходимое в сложное время, в котором оказался восток нашей страны. Поэтому нужно помогать всегда, особенно в дни Святаго Великого Поста, когда каждый должен заботиться, посещать ближних, больных, обездоленных, оказывать им помощь. А Господь сказал: когда вы окажете помощь ближнему больному, вы окажете мне. И мы верим, что Господь примет это наше приношение, и оно будет вручено тем, для кого оно адресовано.
Це вже четверта машина гуманітарної допомоги мирним жителям Донбасу від Одеської єпархії. Якщо раніше основним компонентом вантажу був теплий одяг, то першочерговим завданням на цей раз було зібрати необхідні медикаменти. Тільки інсуліну було закуплено більше ніж на 100 тисяч гривень. Відзначимо, відправка узгоджена з Одеською обласною державною адміністрацією та правоохоронними органами Одещини.
Автомобіль супроводжують благочинний Одеської єпархії протоієрей Павло Поліщук, настоятель Спасо-Преображенського храму міста Одеса протоієрей Олег Козлов і віруючі одесити. Владика Агафангел благословив водія машини і всіх супроводжуючих.
Там действительно нуждаются абсолютно все. И, конечно, ждут нашей помощи, поддержки. Особенно важно в продуктах питания, в медикаментах. И особое внимание мы в этот раз уделили детскому питанию, потому что там много все-таки осталось детей, которые нуждаются в том, чтобы их особым образом кормить. И мы постарались сделать все возможное для того, чтобы и это учесть в этой поездке. Сегодня самое главное – дать возможность людям продлить им жизнь через вот возможность накормить.
Парафіяни храмів Одеської єпархії впевнені, що допомагати ближнім своїм – обов'язок кожної православної людини. А в такій складній ситуації, яка склалася на сході нашої країни, особливо важливо показати людям, що вони не одні.
Иисус Христос оставил заповедь: «Вера без добрых дел мертва». Каждый человек должен помочь другу, своему ближнему народу. У Господа нет национальности, мы все Его дети. Вот это добро наше должно победить, это сила большая. И мы молимся, просим Божию Матерь вразумления всем, помощи.
Если будешь помогать ближнему, тебе это возвратится. И в трудную минуту.